Адже йде війна. Україна зарибнена агентурою Російської Федерації. У всіх сферах державного управління, у всіх громадських організаціях, політичних партіях промосковському, московському патріархату, в Кабінеті міністрів, у Верховній Раді, в Офісі президента і в Службі безпеки. Ну це просто, ви розумієте, що у самому страшному сні не могло навіть таке приснитися, те, що відбувалося в реальному житті. Як би там не було, але все вилилося в величезну катастрофу. І зараз теж підкріплю, бо воно пов'язано одне з одним. На початку березня, 2, 3 чи 4 березня 2022 року, коли вже йшов другий тиждень повномасштабного вторгнення,